Ви вітали, а ми наче
Ви вітали, а ми наче знову маленькими були. Ну чому садок дитячий ми так швидко підросли?
Хай пісні веселі линуть, не сумуй без нас садок, і виховуй нам на зміну на найкращих діточок. А ви, діти, підростайте, наче квіти на землі, та про нас не забувайте. До побачення, малі.
Чекай, чекай, чекайте. Ви знаєте, діти, ви до нас завітали на свято, так гарно ви танцювали, співали. Ми вам хочемо дати гостинці. Тримайте.
Що ви були такі сміливі, набрали сміливості, прийшли. І ми вам дякуємо. До побачення, маленькі.
Я тебе, Мишко, я тебе, Мишко, лишаю у дитя... Я тебе, Мишко, лишаю у дитячому садку, іншій мамі доручаю, я уже до школи йду. Любить мед Мишко, малинку, пити чай з варенням звик, спать лягає на перинку і завжди на правий бік. До побачення, мій любий, лапку дай свою мерщій. Я тепер учитись буду. Ось книжки, пеналик мій. Не хворій, не плач ніколи, нову маму поважай. Я ж тепер учитись буду, ще раз, друже, прощавай.
Каже.
Лети до мене, ведмежатко, я боюся, мій малюк. Хоч я сама малятко, не пущу тебе і сну.